Та ти що, червоний колір, але бездоганно. Безключовий доступ, подивіться, яке красиве тонування і плюс антихром поєднується взагалі шик. Салон практично новий, плюс до всього у нас панорамна стеля з люком, красивий чистий салон, комбінований салон у нас, текстиль посередині, шкіра по боках, на автоматі, старт-стоп, E S P, електроручник, вибір режиму повного привода, двозонний клімат, є підігрів керма, підігрів передніх сидінь, підігрів дзеркал заднього огляду, запуск кнопки, шкіряне кермо красиве, сто дев'ять тисяч кілометрів, сто десять тисяч нема навіть. Запуск кнопки, всі чотири електросклопідйомники, далі дивимося. Цей компас у нас не простий, чого? Тому що тут у нас заводська акустика Alpine Sound System. Це значить, що музичка тут лабає, дай Боже, і плюс встановлений заводський сабвуфер. А це багато чого вартує, вам чесно скажу. Це не просто якийсь шильдик, а це якісний звук в автомобілі. Дивани практично нові, дефлектори, зарядочки, ю ес бі-шечки. І що ще цікаво, що автомобіль пробивається в прибор повністю, можна вважати, що він весь в рідній фарбі. Звичайно, були підфарбування тих деталей, які нові встановлювались, але якщо з прибором пройтись, машина б'ється вся в рідну фарбу. Це ж теж прикольно, скажіть. Ось у нас штатний заводський сабвуфер, прорезинений килимочок. Ну, а тут нічим не здивую, тут, на жаль, нічого нема, крім заливної горловини. Невеликий пробіг, максимально свіжий рік. Це останні, е, останні моделі двадцять першого року перед перехідним кузовом. Latitude комплектація, антихром, гума у нас нова. По Америці що у нас було? Пошкодження по передній лівій частині. Дивіться, лінзована оптика, денні ходові вогні, туманочки. Е, ось сюди був удар, безпека не стріляла. По ходовій у нас поміняний стойка, рычаг, е, привід, по навісному пампірок, крило, капот і решітка радіатора, і фари нові. Все. Просто все нове вставили. Але як виглядає, друзі. Оце пісня. На сьогоднішній рік автомобілю чотири роки. Сьогодні двадцять п'ятий рік, машина двадцять першого року випуску. Отак виглядає. шістнадцять вісімсот п'ятдесят в доларах. Це шикарна ціна за повний привод. За цей автомобіль, за такий красивий автомобіль. Запрошую на майданчик, приїжджайте, купляйте і кайфуйте.